Все, давайте, за мною.
Опа!
Як дійдеш до центра землі, то кричи нам. Зазвичай ми спускаємося тут так, притримуючись за мотузку. І от ми хочемо тут розширити, ну поки що тут взагалі дуже вузько. От. Так, неочікувано відкрився другий фронт. Розкопали тут щілину. Увага! Йдемо на перше проходження! Маленька камера, але, але я там бачу продовження печери за поворотом. А ну зараз камінь. О, об'єм там є. Попробуємо зараз каміння розібрати. Так, треба мені буде допомогти. Думаю, може розберемо оцю пробку земляну. Ну, десь метра на два глибше печера стала, може на три. Єха! Все, фініш експедиції. У-у-у! Чебуреки, пиво!
Ти ж
Баби, баби!
Та ти ж пива не будеш, тобі ж не цікаво, чи ти пиво будеш вже зняти?
Снятані. А чебуреки тут?
Так.
І дівчата тут.